Домашній лаваш – це не лише реально, а це ще дуже смачно і дуже просто. Отже, для домашнього лаваша ми беремо триста п'ятдесят грам борошна, обов'язково його просіюємо, додаємо пів чайної ложки солі, перемішуємо його з борошном і беремо двісті грам гарячої води. До води додаємо ще дві столові ложки олії і це добре перемішуємо. Не обов'язково брати кип'яток, можна просто брати гарячу дуже воду. Отже, коли ми перемішали це все, всипаємо борошно. Борошно треба всипати частинками. І я спочатку замішую тісто вилкою, бо так як вода гаряча, щоб не опектися. І потім поступово додаю борошно і замішую таке м'яке тісто. Замішується воно дуже просто, легко, і воно виходить дуже еластичним і дуже гарно розкатується. Ось коли я вже вилкою замісила по можливості тісто, я потім уже допомагаю місити його руками. Воно вже не таке гаряче, і вимішувати його довго не потрібно. Просто робите його однорідним і все. Можна домішувати його в мисці, а кому незручно, можна домішувати його вже на столі. Стіл я не припилюю, тісто до рук не липне, дуже гарне і еластичне. Потім, коли ви вимісили тісто, загортаєте його в харчову плівку і залишаєте в прикімнатній температурі на тридцять хвилин. Потім я беру силиконовий килимок і достаю наше тісто з харчової плівки. Буду розкатувати саме на ньому, тому що мені дуже так зручно, до нього нічого не пристає, не липне, і навіть я не буду підпилювати борошном, щоб нічого не приставало, бо нічого приставати не буде. Тісто розділяю я на вісім частин, можна і на десять, це залежить від діаметру вашої сковорідки, на якій будете смажити лаваш. Якщо у вас сковорідка дуже велика, тоді на менше частин, якщо невеличка, тоді на більше частин ділимо. Значить, розкатуємо ми максимально тонко, як тільки це можливо. Повторюсь, що тісто дуже-дуже еластичне, розкатується дуже гарно. Якщо вам зручніше, можна припилити борошном, але мені так нормально, бо воно не пристає нікуди і гарно-гарно розкатується. Тим часом ми розігріваємо сковорідку. Е, Десь на середньому вогні будемо смажити лаваші, бо якщо дуже сильний вогонь зробити, то вони можуть підгоріти. Смажити їх зовсім-зовсім недовго, не потрібно сковорідку чимось змазувати, тобто тільки лише на сухій сковорідці. Ось так розкатали ми тісто тоненько. Якщо хочете, щоб воно було красиве рівними краями, можете взяти якусь форму і вирізати рівний круг. Хоча таких якихось вимог до рівних країв лавашів немає. У мене є ось така форма, я вирізаю. Вирізаю таке коло, зайве тісто прибираю і викладаю на сковорідку. По часу це зовсім недовго. З одної сторони, можна не чекати, коли вона буде зарум'яниться, можна залишити його білим, але це на ваш смак. Ось зараз покажу вам другий лаваш, який вже буде зарум'янений. І коли лаваш готовий, ми його викладаємо на тарілку і обов'язково збризкуємо холодною водою. І зверху накриваємо рушничком. З всього цього тіста в мене вийшло дев'ять лавашів. Ось такі вони. Набагато краще, ніж в магазині. Вони не ламаються, як в магазині, вони смачні, ось тянуться такі. Ну, не знаю, як на наступний день, бо вони до наступного дня не долежують у нас, з'їдаються дуже швидко. Обов'язково спробуйте. Готуйте, бо вдома смачно.